Так як у нас тут під стінами напружена ситуація, я представлюсь, я керівник Правого сектора в Київській області Ігор Мазур. Ми вже не на одну раду приїжджали як представники Майдану. І я так бачу все ж таки, що у нас тут така ситуація сама така неординарна, тому що я знаю пана Анатолія як гарного господарника. Ось, і мені болить те, що він тільки через кілька днів після того, як пролилась кров на Майдані, він вийшов з Партії регіонів. От, і тому я зараз так стою ніби як на перехресті. З одного боку, ми, відвідуючи ці сесії, ставимо питання про те, щоб була відставка тих керівників, які від Партії регіонів були при владі. Давайте я закінчу. Я ж не намагаюся завести людей сюди силою. Так? Я бачу представників. Спокійно, ну, давайте.
Шановні колеги, прошу вашої уваги. Ви самі вимагаєте, щоб влада вас чула, і не хочемо чути представників, які хочуть проінформувати. Будь ласка, продовжуйте.
Я бачу хлопців, які, я так розумію, на підтримку пана Анатолія тут стоять. Я не хочу, щоб тут ще проливалася чи кров, чи були якісь потерпілі. Тому я до громади звертаюся. Як ви вважаєте, от повинен пан Анатолій, пан Олексюк покаятися перед громадою, так як вони були керівниками Партії регіонів, і на них так само є відповідальність? Ну, я просто...
Шановні колеги, прошу вашої уваги. Дозвольте, я зроблю так невеличке повідомлення.
Я не ставлю ще.
Шановні колеги, уваги прошу.
Ми завжди, приїжджаючи, даємо можливість представникам Партії регіонів все ж таки покаятися у тому, що вони належали до партії, яка давала злочинні накази, лідер цієї партії, президент Янукович, який зараз тікає від своїх громадян, боїться стати на суд людей. І тому я не ставлю зараз питання про відставку, я кажу про те, що вони перед громадою повинні покаятися, що в той момент, коли вбивали українців, вони все ж таки знаходилися в лавах цієї партії.